Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогодні трошки побалакаємо знову про структуру свідомості людини. Я вже розповідала, як працює підсвідомість. А зараз хочеться розповісти, які ж там у нас ще є тонкі тіла, і за що вони відповідають, і як вони впливають на свідомість людини. Як я вже казала раніше, три нижніх тіла у нас — це наша підсвідомість. Фізичне, ефірне і астральне. Там в основному багато енергії, мало інформації. Вони налаштовані на те, щоб зберегти енергію <clears throat> людини, і їхня основна функція — вижити при любих обставинах, любою ціною. Для того треба зберігати енергію і не видавати її на різні речі, які б людина не хотіла. Ну, якби більше нічого не було в структурі нашої свідомості, то ми були б примітивними. Жили б тільки раді того, щоб поїсти, поспати, порозмножуватись і більше нічого нас би не цікавило. І так до безкінечності. Але ні, у нас ще є вищі тіла, де вже більше інформації, це інформаційні тіла, але в них немає мало енергії, і тому всі вони в одній зв'язці, для їхнього функціонування потрібна енергія підсвідомості. А між підсвідомостю і верхсвідомостю у нас знаходиться ментальне тіло, такий собі дипломат і нашим, і вашим. Йому приходиться запрашувати енергію у нижніх тіл, розшаркуватись, кланятись верхнім тілам, тому що, як відомо, тіла мають ієрархію, і нижнє тіло завжди вважається меншим по значимості, ніж верхнє тіло, і верхнє тіло керує нижніми тілами, дає їм дозволи на ті чи інші <clears throat> вчинки. Без їх дозволу людина <coughs> Ой, вибачте. Без їх дозволу людина не може нічого зробити. Ну, нам здається, що ми просто мисляча істота, яка сама собі господар, але трошки це не так. Ментальне тіло, воно ще називається соціальним тілом. Тобто його місія – це мати в собі пояснення до всіх емоцій, почуттів, відчуттів, які людина може мати. Його місія мати на все пояснення. Тому що, ну, от як, ну, до прикладу, для того, щоб зрозуміти, та чи інша річ принесе нам користь, чи навпаки, ми повинні мати розуміння, для чого вона, що вона може нам дати, що зробити, яку небезпеку може нести, чи яку користь. І от вся ця інформація, вона є в менталі. Така собі бібліотека, куди звертаються, щоб знати значення. Це воно облаштоване вже там зрозумілі для нас образи, слова. Все роз'яснюється, що і для чого. Але сам по собі ментал, він також не має волі, свободи впливати на життя і помисли людини. Сам по собі ментал не має, тому що над ним є іще верхні енергетичні тіла, інформаційні, вибачте, тіла. Над менталом знаходиться господар, назва йому каузальне тіло. Таке, бачите, названня. Каузальне тіло. Це також такий схрон власного досвіду людини. І не власного також, різного досвіду. І туди, якщо потрібно зробити якусь дію, туди робиться запрос і відшукується інформація, що ця дія може до яких призвести ефектів в житті, хороших, добрих, поганих, небезпечних. Там склад такого досвіду людського і <clears throat> вашого і людства, всього відомого досвіду. А вже над каузальним тілом знаходиться тіло будхіальне. Там знаходяться цінності того середовища, в якому ви живете, тієї культури, традиції, цінності, вподобання, розуміння того, що гарно, що погано. В кожного це своє, звісно. І якщо, ну, от, припустимо, у ментала виходить якесь таке горіння, бажання чогось нового, перемін, таке от на російській кажуть томлення ментала. І він запрашує вище, що з цього може бути, що для цього треба зробити. Йому підкидують кілька варіантів досвіду, що може бути. Ну, наприклад, змінити роботу, завести іншу сім'ю, піти кудись навчатися. Але досвід досвідом, а потрібен дозвіл цінностей, цінностей людства всього, середи, в якій ти живеш. І тому зразу дається запрос ще вище. А там вже, якщо тобі не дозволять, якщо в цих цінностях прописано, що кидати сім'ю це негарно, то людині подається цей сигнал. Це в нашій середі неприпустимо. Тебе за це будуть <clears throat> не поважати. Ти можеш щось втратити, якщо зробиш такий вчинок. І тоді нижче на ментальне тіло подається така інформація, щоб йому не дати для цього енергії і ще нижче туди на астральні тіла. І він починає поступово забувати цю ідею. Тому що без енергії нема життя, нема, а те, що не живе, те помирає. Ну, це буває з усякими нашими побажаннями щось змінити в своєму житті. Не завжди вони ці негативні, але якщо, припустимо, наше суспільство, скажімо так, вважає це якимсь негарним або шкідливим, то дозволу нам не дадуть. І треба мати дуже сильний характер, сильну підсвідомість, щоб переписати всі ці цінності і зробити той крок, на який ви наважились. Ну, так працюють наші тіла тонкі, енергетичні, інформаційні. Всі нами керують, але нам потрібно ще знати, що у нас є своя власна структура, ну, ми її називаємо душа. І от ця душа – це наше внутрішнє, оце наше я єсть, те, що я єсть. Воно прийшло в цей світ з якоюсь місією, воно має свої задачі, свої уподобання, бажання. Ця душа бачить, як ми бажаємо жити, чого нам потрібно для того, щоб воно було, як то кажуть, по душі. І тому треба дослуховуватись до цієї матерії, до цієї душі, до нашого внутрішнього, щоб наші внутрішні, справжні наші цінності, справжні наші бажання ми не замінювали нав'язаними чужим суспільством, сім'єю, родом, політикою, партією, ну, чим завгодно. Тому що частіше так і є. Дитині ще з дитинства вклали в голову, що, ну, наприклад, працювати слесарем непрестижно. Або вивчати магію – це небезпечно, це гріх. І так воно буде і впливати на дитину впродовж життя. Ці мітки залишаться в його свідомості, і завжди він буде боятися магії або вважати, що робітнича професія то непрестижно. Хоча і в робітничій професії можна стати професіоналом.
Звісно. Ну, це так, до прикладу. Взагалі, це дуже цікава тема про структуру людської свідомості. І можна ще б записати декілька відео, що я, мабуть, і зроблю пізніше. Зараз же попрощаюся з вами. Прийшла ось до такого звалища лісного. Поброжу тут трошки, відпочину від повсякденності. Ну, все, друзі мої, до нових зустрічей. Пока.